Ну що, котики, е, сьогодні буде порада для тих, хто хоче піти в зал, хто ніколи там не був, але дуже соромиться того, що, ну, як на нього подивляться, є такі люди, що про нього скажуть, можуть насміхатись, все розумію. Ну, по-перше, не бійтесь. Якщо ви зібрались в зал, то йдіть. По-друге, дев'яносто п'ять відсотків людей, які займаються в залі, зосереджені саме на собі, як вони виконують, чи правильно вони виконують. Тому навряд чи будуть насміхатись. Ну, якщо ви дійсно не будете виконувати якусь діч. По-третє, є тренера. Якщо ви ніколи не займались, то я рекомендую взяти тренера хоча б на місяць-два, щоб він вам поставив правильну техніку, підібрав вагу і написав вам програму тренувань. Розумію, якщо нема грошей на тренера, але є гроші на зал. Ідіть все одно, є дуже багато відео, як виконувати ту чи іншу вправу. До речі, у мене на каналі теж є такі відео. Е, Якщо з- спортзал нормальний, то тренер, який вільний, у кого, у кого є десять-п'ятнадцять хвилин, хвилин, він підійде вам, поставить техніку і пі- підбере для вас вагу. Ну, особисто я так роблю, коли у мене є вільний час. Тому, якщо вирішили йти в зал, не бійтесь, збирайте речі і вже сьогодні прямуйте до залу. Всім гарного дня та настрою. Тренуємось правильно, друзяки.